Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на своєму новенькому каналі. Я нещодавно переїхала до Америки і хочу ділитися з вами своїм життям, своїм шляхом, як все реально відбувається тут. І почнемо ми з вами з моєї подорожі, яка нещодавно зі мною сталася. Ми поринемо з вами у світ, де небо завжди світиться неоном, казино ніколи не сплять. Це Лас Вегас! Тож підписуйся на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео, і полетіли до Лас Вегасу. Я в Штатах знаходжуся невелику кількість часу, тому моє знання маршрутів, штатів і місць, куди можна їхати, ну, скажімо так, трошки наближається до нуля. Ця подорож сталася і взагалі була можливою завдяки знайомим, у яких я зараз знаходжуся, за що їм величезне дякую. І цей experience реально коштує того, щоб про нього поговорити. Рішення поїхати до Лас-Вегасу в нас намалювалося доволі спонтанно, і маршрут будувався аналогічно спонтанно. Я в цьому приймала участь просто сприймача інформації. Я погано, в принципі, орієнтувалася навіть, де які штати знаходяться, які дороги там куди ведуть, тому я просто слухала і вражалася тим, що я щось побачу гарне. Тут ви зараз бачите маршрути, які ми в результаті обрали. Ліворуч той, яким ми їхали до Вегасу, праворуч той, яким ми їхали назад. І дорога була довга, ви бачите, що дорогу назад Google карти порахували майже у 20 годин. До Вегасу ми їхали теж десь добрих таких годин 16, але ми робили зупинки, тому, в принципі, більш-менш. Ви бачите, що ми проїхали Вашингтон, Айдахо, Невада, Каліфорнія, Орегон, навіть трошки зачепили Аризону. І маю сказати, що контрасти природи, коли ти проїжджаєш всіма штатами, вони просто вражають. Від суперзеленого Вашингтону до пустелі Невади, коли ти їдеш і в тебе за вікном немає нічого, окрім гір, лисих гір, якихось кактусів. Трошки там десь ми пальми якісь бачили, але вони були доволі дивні, нетипові, я думаю, для цієї місцевості, якось штучно вони там були посаджені, але вони там були. І корови. Звідкись там були корови. <laughs> Причому вони були на такій великій відстані від якогось там найближчого поселення чи помешкання. Жодних версій звідки.
У самому Вегасі у нас було 4 повних дні, і в нас був певний перелік місць, які були якби must see, must visit для нас. Це в нас була вулиця Фрімонт, декілька готелей топових, які там дуже гарні. Я вам все покажу, розкажу. Також ми хотіли з'їздити на Hoover Dam і дослідити якомога більше сам Вегас. Взагалі, весь Вегас побудований навколо однієї вулиці, це вулиця Strip. Вона одна центральна, найвідоміша. Там тусується велика кількість людей, і, в принципі, це як такий епіцентр всього Вегасу, куди всі з'їжджаються, і там завжди відбувається якийсь двіж. Велика кількість наших маршрутів протягом днів пролягала через готелі, яких там просто неймовірна кількість, і вони вражаючі. Взагалі, Лас Вегас – це місто посеред пустині, тому там все доволі штучне, там все зроблено людьми, натуральної якоїсь природи, трави, дерев дуже-дуже мало. І відчувається ось ця штучність. Ми відвідували велику кількість готелей. Це не такі готелі, до яких ми звикли в Україні, тому що для мене досі незвично, що в Америці готелі можуть бути місцем, яке просто відкрите для всіх. Тобто ти можеш спокійно заходити, гуляти, ходити, ти не можеш заходити до номерного фонду, тобто там, де люди відпочивають. І кожен готель має казино. Про них ми поговоримо потім. Концепція Вегасу, наскільки мені здалося, і в принципі я думаю, що воно так і є, там зібрали по шматочку найвідоміших країн, тобто вони відображені в готелях.
New York at night, a dazzling sight, a symphony of colors and mesmerizing light. The skyline shimmers like a
Із тих готелей, які ми відвідали, особисто мене дуже вразив готель Венеції, тому що там посеред готелю протікає канал, на якому катають на гондолах, і це мене так, ну, щелепа просто була <laughs> на підлозі. Ти заходиш в готель, ну ти готовий побачити, ну будь-що, ти готовий там побачити, але не таке.
Кожен готель проводить якісь свої шоу. А це шоу не в плані якихось там вистав, кожен готель має якусь свою фішку. Це ви зараз побачите шоу, яке робили у Беладжо, центральний готель, який знаходиться на Strip. Це шоу фонтанів під музику. І ще одне з відвіданих нами шоу – це шоу вулканів, яке було теж в готелі неподалік. Майже кожен готель там має казино. Цілі поверхи виділені під ці казино, ігрові автомати, столи там для покеру, ще чогось. Я не дуже в цій темі шарю, але кількість казино, ну, така величезна. І хочу сказати, що контингент, який грає в казино, це не якісь багаті люди. Це середньостатистичний зріст. Ну, ось просто середні люди, туристи, які приїжджають, і люди сидять і грають в казино, в ігрові автомати. Хтось просто приходить заради забави, реально знають стоп, просто там для свого задоволення і йде. Але багато людей стопу не знають, і це дуже нездорова історія. Найкрутішим моментом, який наповнив нас емоціями просто неймовірно, стало те, заради чого, власне, мої знайомі вирішили поїхати до Вегасу. Це відвідування сфери. Сфера – це музикальна та розважальна арена, яка там brand new, тобто вона побудована у вересні 23-го року. І це по факту місце, яке є супервеликим кінотеатром. Але на першому поверсі в них була виставка роботів з штучним інтелектом, там можна було з ними поспілкуватися.
Technology could lead to breakthroughs in medicine, prolonging life and improving quality of.
Черга людей просто шалена, ти навряд чи дочекаєшся спілкування з цим роботом, але прикольно, їх було 5 штук, ти міг походити, подивитися, пофоткатися. Це цікаво, хтось навіть зміг позадавати свої питання. Нам показували кіно, і там настільки офігенна атмосфера, ти сидиш, і екран, який просто повністю заповнює стелю, і плюс акустика просто неймовірна. Здається, наче ти реально там знаходишся.
Ще одним пунктом нашого призначення була Hoover Dam, це дамба Гувера. Це дамба, яка знаходиться на межі Невади та Аризони, 221 метр в висоту. Це гідроелектростанція, яка забезпечує Аризону і інші штати. Там гарно, можна походити, подивитися, можна пофоткатися. Я поробила там фотки, але там супер жарко. Там був 121 градус по Фаренгейту. На Цельсії це майже 50 градусів, 49 з копійками градусів. Неможливо просто знаходитися на вулиці довше, ніж хвилин 5-7. Тож, якщо підсумувати, то в моєму сприйнятті Лас-Вегас залишається як місто для відпочинку дорослих. Тобто, якби я була мамою, я б своїх дітей не повезла туди. Хоча, в залежності від того, який вид відпочинку ви обираєте, можливо, можна їхати із дітьми. Але щоб відпочивати наповну, краще їхати самим. На цьому в мене все. Дуже дякую вам, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і обов'язково пишіть у коментарях, чи хотіли би побувати у Вегасі. Якщо ви вже там були, що найбільше вас вразило, що вам сподобалось, я все читатиму, на все реагуватиму. Хочеться вам сказати, живіть яскраво, мрійте масштабно, і все буде добре. Па-па!